Доброго дня! Ви сьогодні на каналі Grebennik. І сьогодні ми з вами будемо готувати спаржеву квасолю. Тому почали. Для цього нам знадобиться, звичайно, спаржева квасоля, цибуля, яйця, помідори, часник, перець мелитий, сіль, окріп, мука і олія для жарки. Тож спочатку ми беремо, включаємо сковорідку, наливаємо сюди олійку, чекаємо, поки вона розігріється. Попередньо ми відварили спаржеву квасолю. Спаржева квасоля вариться, ну, не дуже довго. Чекаємо, поки олійка у нас розігріється, сковорідка. Почали такі аж ніби шкварчати. Думаю, достатньо. Кидаємо цибулю. Ми її вже покришили. Трішечки обжарюємо. А зараз ми візьмемо мисочку, вливаємо сюди чотири яйця, два, три і четвертий. Так. Беремо вилочку, додаємо у яйця сіль десь, мабуть, столову ложку, але це все за смаком. Хто більше, хто менше, в залежності хто як любить. Так, беремо, збиваємо трішечки. Так, цибулька.
Думаю, достатньо. Беремо нашу відварену спаржеву квасольку, додаємо у цибулю в сковорідочку. Так, беремо муку, борошно, вибачаюсь. Беремо десь, мабуть, дві-три столові ложки, мабуть, три столові ложки з горкою борошна. Розмішую. Розмішуємо так гарненько. Цей рецепт мені сказала мама. Вона завжди його готувала, як я була маленькою, і готую зараз я. Зараз якраз сезон спаржевої квасольки, тому потрібно намагатися її готувати. Так, беремо мелитий перчик. Десь також на ваш смак. Я десь використала одну чайну ложечку. І яйця кладу. Беремо, трошечки помішаємо, робимо меншенький. Так. І також зараз візьмемо часничок. Часничок також за смаком, можете не використовувати, якщо ви його не любите. Ми часничок любимо. Чекаємо.
І останній у нас помідорчик та окріпчик залишився. Нарізаємо. Не втікай від мене, помідорчику. Від мене не втечеш. Оп. Десь два невеличких помідорчика з нашого города. Свекрухою насадили. Тому є що їсти. І отак. Перемішаємо. Ось уже приготували. Виключаємо сковорідку. Беремо тарілочку, насипаємо нашу квасольку спаржеву, яка ж вона смачна, пахуча, як же ж її обожнюю. Так. Вау, пишненько. Ну, думаю, що можна вже споживати. Тому підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. До побачення!